Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео у мене для вас ось такий гарний візерунок. Він достатньо теплий, товстенький, дуже щільний. Одразу скажу, що пряжі на нього йде трошки більше, ніж зазвичай. Ось так поближче, такі наче соти у нього. Це лицьова сторона, ось це виворітна. Рапорт цього візерунка 2 петлі та 4 рядочки. В цьому відео ми з вами зв'яжемо поворотними рядками та по колу. На спиці набираємо парну кількість петель і потрібно пров'язати нульовий рядочок, ось тут він у мене, весь повністю лицьовими петлями. Більш нічого не змінюємо. З першої до останньої петлі лицьові. Потім ми повертаємося і починаємо в'язати наш візерунок. Кромкову ми знімаємо першу. Далі ми в'яжемо одна лицьова, друга лицьова і підіймаємо ось цю перетинку петлі із попереднього рядочка. Надіваємо на праву спицю. Далі знову дві лицьові і піддіваємо нижню петлю. Ось так. Дві лицьові. Піднімаємо. Можна піднімати правою спицею, якщо так вам зручніше та швидше буде. І так продовжуємо до кінця рядка. Дві лицьові, піднімаємо. Дві лицьові, піднімаємо. Передостання у нас буде також підніматись і кромкова виворітна. Другий рядок. Кромкову знімаємо. Ми бачимо пару петель, і ми їх завжди будемо в'язати разом лицьовою за передні стіночки. Дві разом. Далі у нас одна лицьова, далі подвійна, дві разом лицьовою. Продовжуємо до кінця рядка. Одна лицьова, дві разом лицьова, одна лицьова, дві разом. Передостання у нас була одна одинарна лицьова та кромкова. Третій рядок. Тепер ми будемо зміщувати наш візерунок у шаховому порядку. Минулого разу ми в'язали дві лицьові і підіймали. Тепер ми будемо підіймати одразу після першої петлі. Ось тут видно, де подвійна петля, ми її не підіймаємо. Тому в'яжемо одна лицьова, підіймаємо знизу. Далі дві лицьові, Підіймаємо петельку. Дві лицьові, як і у другому рядочку. Підіймаємо. Так продовжуємо до кінця рядка. Дві лицьові, підняли. Передостання у нас одна лицьова і кромкова. Четвертий рядок також зміщується у шаховому порядку. Тепер у нас є одна одинарна, ми її в'яжемо одну лицьовою. Далі у нас іде пара, ми їх разом в'яжемо лицьовою за передні стіночки. Одна подвійна, одна лицьова, дві разом лицьова. Так продовжуємо до кінця рядочка. Ось такий чудовий теплий візерунок у нас вийшов. У мене уверх тут 4 рапорти. Дуже гарний має вигляд. Тепер зв'яжемо його по колу. По колу цей візерунок в'яжеться трошки інакше. Ми на спиці набираємо парну кількість петель на кругові, і нульовий рядочок у нас в'яжеться повністю весь від першої петлі до самого маркера виворітними петлями, нічого не додаючи, не міняючи, просто всі петлі виворітні. Далі другий рядок, тобто перший вже візерунка, у нас в'яжеться так само, як і поворотними. Ми в'яжемо дві лицьові та підіймаємо ось цю перетинку петлю із попереднього рядка. Далі дві лицьові, підіймаємо нижню петлю. Так само ви можете в'язати дві лицьові, якщо вам зручно, і підіймати це все правою спицею. Можливо, так буде швидше. І так в'яжемо до самого маркера. Дві лицьові, нижню петельку підняли на праву спицю, дві лицьові, підняли. В'яжемо так до кінця рядка. В кінці рядка у нас дві лицьові, Та підіймаємо нижню петлю на праву спицю. Далі другий рядок. Ми бачимо першу петлю одну, ми її в'яжемо виворітною, класичною, ось таким чином. Одна. Ці дві в'яжемо виворітною разом за передні стіночки класичною. Ось так. Подвійна. Тепер у нас одна виворітна, дві разом виворітна. І так продовжуємо до кінця рядка. Одинарну виворітною, подвійну пару нашу разом. Всі петлі будуть виворітні. В кінці рядка у нас подвійна петля, ми їх в'яжемо разом виворітною, остання. Далі третій рядок. Тепер ми будемо зміщувати візерунок на одну петлю. Тепер ми в'яжемо одну лицьову і одразу підіймаємо нижню петлю. Далі в'яжемо дві лицьові і підіймаємо нижню. Дивимось, ось тут у нас піднімалась петля, у нас тут подвійна. Нам потрібно тепер піднімати там, де одна. Дві лицьові підіймаємо. Так продовжуємо до кінця рядочка до маркера. Дві лицьові, нижню підняли. В кінці третього рядочка у нас просто одна лицьова. І далі в'яжемо четвертий рядок. Він також змістився трошки на одну петлю. У нас одразу є подвійна. Ми її в'яжемо разом обидві за передні стіночки класичною виворітною. Далі одна виворітна, подвійна разом виворітною. Одна, дві разом. Продовжуємо так до кінця рядочка. Я дов'язала четвертий рядок, далі рядочки повторюються з першого по четвертий постійно. Ось так візерунок виглядає по колу, лицьова сторона і така сама виворітна, як і при поворотному в'язанні. Ось так він виглядає. Тут я трошки щільніше в'яжу, тут трошки вільненько, але візерунок однаковий. Цей візерунок, на мій погляд, добре підходить під кардигани, пальто, шапки, снуди, светри, якщо ви любите дуже теплі речі, бо він такий товстенький. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Якщо ви вже спробували, напишіть ваші враження, як вам цей візерунок. Бажаю вам всього найкращого та, як завжди, рівних петель.